Чи можна звільнитися з армії, якщо мобілізація була незаконною? Верховний суд ухвалив важливе рішення. Навіть якщо процедура призову була визнана протиправною, це не означає автоматичного звільнення мобілізованого з військової служби. Що вирішив суд? Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду розглянув справу номер 160 25 92 23 за позовом військовослужбовця до ТЦК та СП та військової частини. Позивач вимагав визнати його призов незаконним та зобов'язати військове керівництво ухвалити рішення про його звільнення. Проте суд дійшов висновку, що навіть незаконний призов не є підставою для звільнення з військової служби. Судді підкреслили, процедура призову військовозобов'язаного під час мобілізації є незворотньою. Чому це рішення важливе? Це судове рішення може мати негативні наслідки для військовозобов'язаних, адже воно закріпляє принцип незворотності мобілізації. Навіть якщо людину призвали з порушеннями, повернути її до цивільного життя через суд стає практично неможливо. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свою думку в коментарях.